Ну що, любі друзі, вернувся я на цей об'єкт, де двері вверх ногами стоять. Переробляти попросили. І як той єврей казав, що ждет меня за поворотом. І от яка тут чудосія, що я наблюдаю. Перше. Коробка встановлена аж під ламінат. Нижче ламінату. Що одна, що друга. Лиштва, то есть налічники, зроблені дуже цікаво. Значить, цей загнаний під той, а верхній загнаний під той туди. Отрив сльози. Ну і петлі у нас на одних дверях бронза, на других хром. Вот. Ну а фурнітура хром з білим. Ну, ще цікаво те, що тут піни навалено стільки, що мені здається, що тут би мали бути ширші двері. Зараз зроблю, демонтую налічник. А, і що цікаво, налічник посаджений на білий силікон. Файні слоя такі от, такий слой силікончика. Добре, що на силікон, бо я би по, якби наклеїти, би пообривав ці обої. Верніше шпалери. Піна. Що та смесь носорога з бульдогом. І це скоріше це рехау піна. Бо я недавно такою користувався, вона якісна. Ну тут, блін, щоби не збрехати, щоби не збрехати, у нас тут п'ять сантимів. Походу мали бути двері. Тут у нас сімдесят. Так, це сімдесят полотно, а мало бути вісімдесят. Що-то пошло не так. Бершадські пацани ремонт робили. Дай Боже вам, хлопці, щастя, здоров'я. Бачу, у вас роботи багацько.